Є новина, друзі. десять років воювати не будемо. Зеленський та Європа кидає українців. Дослухайте до кінця. З'явилось інтерв'ю Зеленського, як він дає там своїм журналістам, ну, без е, тих, хто може задати запитання там, по суті. І він розповідав про літаки, що нам потрібні літаки ще, крім тих сто п'ятдесят гріпенів, про які нібито заключили угоду, не зрозуміло, за, за що ці літаки купляти. Там ще ведуться перемовини з США, з Францією. Про Фламінго він сказав, про Руту, що до кінця року якби має збільшитись виробництво і будуть групові удари по росіянам, ну, тому що категорично критикують в суспільстві, бо раніше говорилося про три тисячі ракет, сім ракет в день будемо виробляти, і цього ніхто не бачить. Хоча, як на мене, треба зазначити, це дуже важливо, тому що далекобійність України така сама важлива, як і санкції Трампа проти Путіна. До речі, які підтвердив Зеленський мої слова, що ці санкції, скоріш за все, приберуть п'ять мільярдів доларів в місяць прибутку росіян. А я це сказав ще два дні тому. Тому це дуже круто для України. І далекобійність поряд з санкціями – це якраз і є той важіль, який може заставити терориста сісти за стіл перемовин. Далі Зеленський у відповідь Туску, то що він сказав, що нібито Зеленський йому говорив, що Україна готова воювати два-три роки, він каже, що десять років воювати не будемо, а два-три роки це мається на увазі, ну, те, що він говорить європейським партнерам, що вони мають забезпечити фінансування України. І є дуже великий шанс, що от розморожать ці заморожені російські активи, ну це репараційний кредит, той багатостраждальний сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят мільярдів доларів. І, каже, Україна має мати розуміння, тому що треба платити зарплати, треба купляти зброю. Якщо, наприклад, війна закінчиться через місяць, то ми ці гроші направимо на відновлення України. Якщо ні, значить ми будемо закупляти зброю, в нас немає іншого виходу. І це, знаєте, виглядає логічно. Але Зеленський не договорює, що Європа кидає Україну. Тому що, по-перше, цей репараційний кредит, він заблокований Бельгією, і навіть не розпочали створювати механізм забрання оцих арештованих російських активів і передачу їх Україні. Це розпочнеться, якщо і розпочнеться, тільки в грудні. Друге питання, як пишуть інсайдери, дуже багато країн в Європі не хочуть цього. Третє питання, там стоїть таємна вимога, про яку нам українцям не говорять. І Зеленський теж це не говорить, хоча він знає про це. Європа хоче, щоб половину грошей, наприклад, якщо вони дають сто шістдесят мільярдів, вісімдесят мільярдів залишалося в Європі, і Україна за ці гроші купляла зброю, відповідні там, ну, те, що потрібно там, для енергетики, для іншого е, товарів, які потрібні Україні. І щоб ці гроші навіть в Україну надходили. А що це означає? Що нам дають тільки вісімдесят мільярдів, і то з контролем в бюджеті. Це потрібно, бо в нас їх можуть вкрасти об'єктивно. Але цього не вистачить ні на підйом зарплат, ні на закупівлю зброї, навіть української, ні створення промисловості, ні створення захисту, тому що це на кілька років.
Тобто це недостатнє фінансування, якщо нам не віддадуть всі кошти, ну, під контролем, щоб їх тільки не вкрали. Я тільки за це. І про це ніхто не говорить. І Україна зараз про це веде перемовини, але європейці настоюють на своєму. Вони хочуть, знаєте, щоб українці воювали за них достатньо, щоб війна тривала, а гроші залишити в Європі. Отак десь воно і виглядає. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.